Знімальна група телеканалу «Ритм» разом з волонтерською організацією «Допомога армії Рівне» вирушили до навчальних закладів Рівненщини для того, аби зібрати маскувальні сітки, які школярі власними руками зробили для бійців АТО. Координатор дару Вікторія Шинкаренко розповідає, що маскувальних сіток і справді не вистачає нашим бійцям в зоні АТО.
Насправді сітка – це така річ, яку не купиш, її можна тільки зробити, тому що ті сітки, які були у нас на озброєнні, зелені, вони були з армії розтягнуті, якби їх практично, коли почалася війна, маскувальних речей було дуже мало. Але їх дуже досить багато було по дачних участках, по інших там приватних угіддях. А білої сітки взагалі не було. І е, якщо літом можна іще е, замаскувати там техніку підручними такими засобами, як там якимись ялинками, вітками і так далі, то зимою е, накрити техніку, сховати – це один вихід, тільки маскувальна біла сітка.
Зупинка перша – Олександріївська загальноосвітня школа. Учні зустрічають нас популярним для сьогодення патріотичним гаслом. Директор Олександріївської загальноосвітньої школи Світлана Пруднікова каже, що заклад і раніше допомагав нашим воїнам, однак маскувальну сітку робили вперше. Активну участь у її створенні брали і учні, і працівники школи.
Ми знайшли через знайомих волонтерів. Діти робили це залюбки, швидко приймали участь у плетінні сітки і технічний персонал, і педагоги, які були вільні від навчальних занять. Вважаємо це своїм обов'язком і сподіваємося, що будемо і надалі надавати допомогу армії.
Учениця Наталія Куцеля разом з усіма робила маскувальну сітку. На її виготовлення, за словами Наталії, пішло сім днів. Говорить, що усі з радістю взялися за роботу, адже були впевнені, що роблять добру справу.
Хочемо допомагати, щоб солдати якби відчули підтримку всієї України, взагалі і дітей так само, то що вони дуже багато роблять для нашої країни, взагалі і для нас, оберігаючи нас, і хай Бог припинить війну в нашій країні.
Їдемо далі. Наступна зупинка – обласний дитячий туберкульозний санаторій «Новостав». Дорогою Вікторія Шинкаренко розповідає, що чимало шкіл нашої області допомагає бійцям на Сході. Вікторія каже, такий патріотизм наших дітей не може не радувати.
Мені навіть інколи здається, що молоде покоління Рівненського, Рівне, Рівненського району більш патріотичніше, ніж дорослі люди, тому що вони завжди приймають активну участь, і їх це цікавить, і вони з радістю це роблять. І, ну, молодці у нас дітки. Пишуть листи, малюють малюнки, збирають подарунки.
Діти санаторію «Новостав» зустрічають нас з приємними посмішками. Головний лікар закладу Олег Кравець каже, окрім того, що діти оздоровлюються у санаторії, вони є ще й досить активними. Тому відразу погодилися допомогти нашим військовим на сході України.
Ми намагаємося їх виховати справжніми українцями, справжніми патріотами. З перших днів, коли є війна на Сході, дітки чим можуть, допомагають бійцям.
малюють малюнки. Сьогодні передавали сітку, яку діти зробили. Діти цьому віддавали своє серце, свою душу. І тому я переконаний, що вона буде допомагати нашим бійцям.
Пацієнтки санаторію Дарина та Вікторія з нетерпінням очікували зустрічі з волонтерами, аби чим швидше передати воїнам маскувальну сітку. Кажуть, на її виготовлення пішло декілька днів, адже працювали колективно. Також дівчата показують подарунки, які підготовили для захисників нашої батьківщини.
Небо — це щоб був мир, калина — це ну, про Україну. І герб, щоб ну, українська.
Ну, це мені сьогодні подарували, але я дуже хочу, щоб війни більше не було ніколи і щоб вона поскоріше закінчилася. Щоб ну, військові були живі, здорові, хай їх Бог береже.
Повертайтеся живим.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.